Не смійтеся,
Або я не
та ви
Треба по-інакшому.
Хер, то є по-українськи пан.
Віталь, треба по-інакшому.
Якщо я зараз до Колтина Мар'яна приходжу, кажу: Мар'янчик, Пан Мар'ян.
Пан, пан, пан. Хер Мар'ян.
Він скаже: Віра Оксана, зараз через 5 хвилин я йому якусь булочку не доїм та й дам. Я прийду до хера Мар'яна, він скаже: nicht verstehen, können Sie nicht zu essen, ja? Gehen Sie nicht auf weg.
До чого вона веде?
Не, він скаже, за тебя Калима.
Добре. Пішла далі, ще десь, чекайте, ще десь. Господи, Дані прийшла до танця. Вони були, між іншим, завойовники, другі завойовники після римлян, друге завоювання. Римляни були 400 років, ті трошки менше 150 років, прийшла до данця.
Вони всі
Пан данець, у вас тут так рибкою пахне. Дайте кусочок рибки. Ви там до Норвегії їздите близенько, у вас і рибки багато.
Народ хіба може дати.
Собі окуня злапай у пруті, десь там у смердючці та й з'їж. Жабу си злапай. От вам і Європа. Діти, я була в Європі 10 разів.
А я американець.
Гарно, красиво, але ми до того. Ніц Ферштейн. Роксолана, давайте текст, бо досить цікавий. Хто нам ближче до душі?
Що вона веде?
О!
Пішов нахуй. Пішов нахуй.
Давайте.
Та він мене знімає. Дивіться, що робить.
Зайнятий. А ну до роботи, де є твій цей? А ну чорну книжку подай.